Якщо потрібно встановити якісь великі колеса, або колеса, на яких немає нормальної центровки, то ось тобі, мій друже, дуже класна рекомендація. Фраза звучить так: навіщо їбатись, коли можна не їбатись, і просто вкрутити ось таку направляючу. В даному випадку це у нас Volkswagen Жук шістдесят сьомого року. Тут немає нормальної центровки на колесах, і ставити їх, м'яко кажучи, навіть з цією направляючою не дуже круто. Але тим не менш, це набагато краще, ніж ставити їх без неї. Як ви можете помітити, ніяких проблем у мене не виникло з установкою, але, але, як я вже казав, центровочки тут нема. Відповідно, нам необхідно однією рукою і притримувати його, щоб воно не впало, і пробувати якось наживити болти. З цією штукою, задачею можна справитись набагато легше і набагато менше ризик, що воно впаде вам на ногу. Та й взагалі з таким колесом треба бути обережним, центрується воно на болтах. Болти мають ось такий конус, і установити їх за дві секунди, як на підстопі, не вийде. До речі, дана машина мега унікальна. Я хочу замітити, який у нас розвал у заднього колеса на повністю розгруженій подвісці. Тобто тут не треба бути дуже розумним, щоб розуміти, що з такою центровкою і з таким розвалом воно просто, ну, воно, воно прям проситься, проситься, давай я впаду тобі на ногу. І саме забавне, що ось ця направляюча мені буквально прийшла недавно, і о, в перший ж день, як я її приніс на роботу, я нею вже користуюся. Це мега кайф. Ну от якось так. Всі чотири колеса, як ви можете бачити, встановлені. Ця штука зекономила мені зараз дуже багато часу і нервів. І я вважаю, що вона вже себе окупила. Так, да, звісно, такі автомобілі кожен день на сервісі не зустрінеш. Ну, якусь хрень поважче з такого розміру колесами зустрінеш. І, і щоб себе зайвий раз не напрягати, я краще скористаюсь такою направляючою. До речі, посилання на неї буде в описі та в коментах.